Грамотою нагороджується ЗДО «Сонячна гронка» та особисто Галічинська Таїсія Миколаївна за номінацію «Мій улюблений дитячий садок 2024 року».
Ми не могли не поділитися такою новиною про наш заклад. Наш заклад приймав участь у інтернет-порталі кращих дитячих садочків України, де ми зайняли перше місце. Це заслуга усього колективу. Кожна людина, яка працює в нашому закладі, віддає все найкраще нашим вихованцям. І я дуже пишаюся, що кожен, хто працює, віддає всього себе, незважаючи на проблеми, які вдома, сім'я, діти, залишають це все і докладають дуже великі зусилля для дітей, які відвідують дитячий садочок «Сонячна гронка». Ми дуже вдячні і пишаємося тим, що нашу роботу визнають на всій Україні. Дякуємо.
Мені дуже приємно, як депутату Роздільнянської районної ради, як жительки села Кучурган і як бабусі, внуки, яка посещає цей дитячий садок «Сонячна гронка». Ще хочу чуть додати, що вся моя молодость, 20 років, пройшла в цьому дитячому садочку, у цих стінах. Я, як ніхто другий, знаю роботу дитячого садочка, колектива і кожного дня пишаюся цим колективом, руководством цього дитячого садочка. Хочу додати, що в 2018 році наш дитячий садок «Сонячна гронка» приймав участь серед 100 найкращих дитячих садів України і зайняли перше місце. І от в 24-му році, прошлому, наш дитячий садок, колектив, завідувача прийняли участь також в цьому конкурсі. І дуже-дуже мені приємно, що вони знову нас нікого не підвели в нашій громаді. Вони зайняли перше місце в трьох номінаціях і також перше місце серед 100 найкращих дитячих садків України.
Грамотою нагороджується ЗДО «Сонячна гронка» Лиманської селищної ради села Кучурган Роздільнянського району Одеської області та особиста Галічинська Таїсія Миколаївна за зайняте перше місце серед 100 кращих ЗДО України у загальному заліку осіннього лайк-конкурсу «Краще естетичне оздоблення фоє ЗДО 2024 року».
В нашому закладі було створено кімнату безпеки. Вона була відкрита влітку 2024 року. Метою цієї кімнати було виявлення небезпечних ситуацій дітьми, проведення занять з безпеки життєдіяльності. Тут дітки можуть не тільки займатися, але й в ігровій формі закріплювати всі знання, які вони здобувають на заняттях. Кімната безпеки поділена на осередки, в яких дітки можуть не тільки займатися, а й гратися. Мені дуже приємно, що в нашому закладі є така кімната безпеки. І була вона створена саме колективом. І ми дуже вдячні, що її оцінили не тільки в нашій громаді, а й за межами її і по всій Україні.
Зона психологічного розвантаження в кімнаті безпеки займає найголовніше місце. Дітки в зоні зняття психологічного напруження можуть пограти в пазли, можуть пограти в ігри, пальчикові ігри, які розвантажують їх психологічний стан. Ми можемо робити гімнастику дихання, грати в ігри різноманітні, які пов'язані з диханням. Є різні вправи, які зараз розроблені в умовах війни. Дітки можуть також погратися в басейні з шариками, їм подобається. Вони повторюють кольори, вони граються, перекидають їх і так психологічно розвантажуються. Ми дуже вдячні, то що всі визнали нашу роботу в виконанні цієї кімнати, що вся Україна побачила, як ми працювали, як ми підготовили нашу кімнату. Ми всім щиро дякуємо за визнання.
Грамотою нагороджується ЗДО «Сонячна гронка» за номінацію «Краща декорація оформлення актової зали ЗДО до осіннього свята 2024 року».
Від імені нашої громади Лиманської, від імені нашого голови Віктора Васильовича Бакланова, від імені депутатського корпусу нашої міської Лиманської ради і Роздільнянської ради я дуже вітаю колектив «Сонячна гронка» з таким великим-великим досягненням. Вітаю їх і дуже-дуже пишаюся.